Привіт! І останнє, що ми можемо зробити в цій програмі, ну, звісно, не останнє, тут можна її доробляти, доробляти, але тут ще не вистачає перевірки, що дійсно всі ці лампочки вже включені. Нагадаю, що ми з вами зробили на уроці в моєму відео всі ці три перемикача. Вашим домашнім завданням було зробити ось ці три перемикача. І зараз нам потрібно написати перевірку, що коли у нас ось всі ці лампочки вже включені, то тоді ми виводимо, наприклад, якесь там сповіщення, що світло горить чи щось, ну, що тут у нас на англійській мові у мене. Ну, давайте просто, взагалі просто yes напишемо, так? Так, і так, як же ж це зробити? Повертаємось до нашого коду. Так, в обробник події клік для перемикачів ми в самому кінці напишемо перевірку. Це можна, ну, или сюди, или сюди написати. Давайте сюди напишемо. Так, якщо у нас всі лампочки горять, то ми виводимо yes. Як перевірити, що всі лампочки горять? Це нам потрібно перебрати наш масив lamps. Там у нас, якщо в кожному елементі одиничка, то ми тоді виводимо yes. Як перевірити, як писати умову? Ну, наприклад, можна зробити так, що ми перебираємо всі ці елементи, підраховуємо суму цих елементів, і якщо вона буде дорівнювати 5, у нас же ж тут скільки? 5 у нас лампочок цих, тобто ми кожну одиничку ми сумуємо, додаємо до якогось загального заліку. Якщо у нас там буде 5, то ми виводимо, що так дійсно ця головоломка вирішена. Або можна написати умову і перевіряти кожне значення. Якщо це дорівнює одинички, то там запам'ятати. Або якщо це дорівнює одинички, це одинички, це одинички, тобто написати таку велику умову. Так також можна зробити. Тобто ми з вами можемо розглянути декілька варіантів, як можна написати цю умову. Ну, давайте спершу напишемо умову так, щоб перевірити всі ці значення. Це буде не дуже класно такий варіант, але так можна зробити. Якщо lamps нульове дорівнює одинички, також, я давайте не буду все це писати, це у нас ось цей значок означає так, то ми перевіряємо і те значення, і те значення одночасно. Так, перше, друге, а також третє, а також четверте.
Так, то тоді ми виводимо yes. Ось тут не show, как он там, message box show. Ну, там потрібно щось дуже класне написати, а ми напишемо просто yes. Так? Ось це перше рішення, яке можна написати. Тобто, якщо у нас всі ці лампочки будуть горіти, то ми напишемо yes. Давайте я зроблю так хитро, що я ось ці лампочки всі зразу, не всі, а ось ці. Так? Це я поки закоментую. Щоб простіше було мені перевіряти цю програму, то я зроблю ось так. У мене ось тут будуть одинички, а перша лампочка у мене буде вимкнена. Ось дивіться. Так, давайте запустимо. Ви можете цього не робити, а просто клацати, клацати і вирішити цю головоломку. Ось у мене спочатку всі ці вимкнені, потрібно вимкнути тільки цю. Я вмикаю, і в мене так виводиться Yes. Тобто нормально працює у мене головоломка. Якщо остання буде у мене вимкнута, наприклад, ось так, от, ну, щоб два перемикача вмикнути, щоб перевірити, що дійсно декілька перемикачів працюють, то зробимо так. Ось так і остання ось так. І yes. Тобто у мене йде перевірка, що всі ці лампочки у мене горять, і все у нас добре. Отже, що ми зробили сьогодні? Сьогодні ми трохи змінили код, додали ще одну умову. А я вам обіцяла зробити ще один варіант, як можна вирішити цю головоломку. Давайте все ж таки розглянемо. Я начебто хотіла спочатку, а потім перехотіла. Так, давайте це ми закоментуємо, це перший варіант. Інший варіант, коли ми можемо просумувати елементи і отримати число 5. Як це зробити? Ну, по-перше, оголошуємо змінну, яка у нас буде відповідати за суму. І спочатку вона дорівнює нулю. Далі ми робимо цикл і перебираємо всі елементи, які є в масиві. Так, у нас там і у нас там закінчилося, то можна тут ще взяти. Воно мені так пропонує, ну нехай буде так. Так, перелічуємо всі елементи і додаємо до суми. Можна написати ось так. Ось, а можна коротше написати. І якщо у нас там буде 5, якщо сума дорівнює 5, то ми виводимо ось це.
Так, давайте перевіримо. Так, вимкнено те, вимкнено те, вмикаємо і так, yes. Тобто це інший варіант, як можна підрахувати всі ці значення. Цей варіант в нашому випадку працює, тому що ми знаємо, що там або нулік, або одиничка. Ми можемо просумувати і отримати якесь значення. Чому цей варіант кращий, ніж ось за цей? Тому що якщо б у нас було більше лампочок, наприклад, 20 лампочок, якщо було б там 20 лампочок, то тоді ось таку умову писати дуже-дуже довго. Там буде дуже велика такий рядок, ну, хоча можна перенести і зробити там два рядки, але це не важливо. Цей код, він не дуже гарний і взагалі програмісти так не пишуть. Програмісти пишуть такий код, який не залежить від кількості. Тобто, якщо я тут зміню, наприклад, ще одну лампочку додам, то тоді у мене буде тут буде у мене цей код залишиться незмінним, а лише я зміню там, де оголошую ці, як то можна сказати, цей масив для лампочок. Так? Тобто це можна зробити. Тому цей код, він не залежить від кількості елементів. Як бачите, що тут у нас навіть не стоїть 5, тут у нас стоїть length, це означає довжина масиву. Тобто, якщо у нас буде масив складатися з 5 елементів, то тут буде 5. Якщо буде з 10, то тут буде 10 і так далі. Ще також, якщо б ми взагалі робили таку універсальну програму, коли ми оголошуємо там масив і він працює в будь-яких випадках, то тоді і тут ми повинні замість 5 написати також lamps length. І там, де у нас ось тут масив, то тут також ми можемо написати не 5, а написати довжину цього масиву. І тоді у нас дійсно буде все працювати. Ну, хіба що ось в цьому випадку, коли у нас тут ці перемикачі, вони відповідають якимось значенням, то там тоді потрібно буде щось змінити. Ну, або написати якусь свою головоломку, тобто зробити не тільки такий варіант, а додати ще якісь перемикачі і написати щось ще своє. Тобто ви можете взагалі розвити цю програму, тобто доробити її так, щоб тут було, наприклад, 10 елементів, і тоді тут ще щось домалювати, або зробити якусь іншу головоломку. І, до речі, це буде цікаво, цікаво подивитись, як ви її зробили. А потім ви можете обмінятися, наприклад, цими програмами, хтось вирішив вашу головоломку, а хтось іншу, і поділитися враженнями, чи вам сподобалося, чи ні.
Так, на цьому ми сьогодні завершуємо цю програму, завершуємо розробку цієї програми. Хіба що тут я можу вам, не тільки ми завершуємо, я ось тут вам хотіла ще написати не так, написати коротший варіант, просто щоб ви пам'ятали, що так також не можна писати. Ну, то що не можна, можна писати, але на C краще написати ось так. От. Тобто використовувати все ж таки ось ці присвоєння, там, де вони йдуть плюс дорівнює або мінус дорівнює і так далі. Ось все. Це все, мабуть, все, що я хотіла вам розповісти. Ми з вами зробили таку класну програмку. Вона, вона не така, може, яскрава, як вона була в оригінальній програмі, але вона працює. Тут задіяні різні елементи. Тут і графіка, де ми малюємо щось, тут і свої перемикачі. Ми навчилися робити такі перемикачі. Ну і в коді там декілька важливих функцій, які вам можуть також знадобитися. Так, пишіть свої враження, обов'язково в коментарях пишіть свої враження, чи сподобалася вам ця гра, чи було цікаво, чи було складно, і взагалі які ще є питання, або що ви хочете зробити ще, якісь, може, приклади у вас є, ви хочете зробити, ми розглянемо з вами разом. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення!